Всім доброго дня! Друга частина відео щодо відмінностей карток ПриватБанку «Універсальна» та для виплат. В першій частині ми з'ясували головну відмінність, а це саме те, що за карткою універсальною, окрім власних коштів, додається кредитний ліміт, який ви можете використовувати для особистих потреб. По картці для виплат немає кредитного ліміту, дана картка назначається для отримання грошей, якщо це буде зарплата або інші надходження, які вам потрібні для ос-, для користування на постійній основі. Які наступні відмінності за картками «Універсальна» та для виплат? Перше – це призначення. Якщо універсальна картка використовується для щоденних покупок, то користуватися можна власними та кредитними коштами. За бажанням ви можете встановити кредитний ліміт на будь-яку суму, яка надається вам відразу. Максимальний ліміт до двохсот тисяч гривень. Пільговий період до п'ятдесяти п'яти днів – це той час, коли банк не бере відсотки за користування кредитними коштами. Картка для виплат, вона назначається, повторююсь, для отримання заробітної плати, пенсії, стипендій і соціальної допомоги, а також можна використовувати її для інших надходжень. Наступна різниця в чому полягає? Це зняття готівки. Якщо з картки універсальної ви будете знімати кошти, є комісія один відсоток, вона навіть є на власні кошти. Зняття готівки з картки для виплат в будь-якому банкоматі України нуль відсотків. Якщо ви будете поповнювати картку, наприклад, універсальна, то комісії немає, а на картку для виплат гроші будуть, якщо це не цільові надходження, комісія нараховується піввідсотка. Це може бути як в терміналі, а також через касу. Кешбек щодо користування карткою з поверненням коштів. Якщо брати, розглядати універсальну, то часто бере участь в програмах лояльності, наприклад, «Привіт», який називає, який є зараз у ПриватБанку. Даний сервіс використовується для того, щоб повертати частину коштів від витрат. І як висновок, що вам обрати для користування? Універсальна або картку для виплат. Якщо слухати рекомендації банку, то така є вам пам'ятка. Для розрахунків в магазинах, інтернет-покупок обираєте картку універсальна. Будь-які надходження, державні виплати, стипендії. І також можна знімати з даної картки готівку без комісії.
Як я користуюсь, у мене картка є універсальна з кредитним лімітом нуль, для того, щоб можна поповнити картку і використовувати тільки власні кошти. Якщо кредитний ліміт мені буде потрібен, я можу відкрити іншу картку універсальна, встановити кредитний ліміт і користуватися також кредитними коштами, які мені дає ПриватБанк. Висновки робіть самі. Дякую за увагу і на все добре.